Москва у вогні, Білгород під водою, а на тимчасово окупованій Луганщині вибухають склади з пальним. Українські дрони та ракети дедалі частіше дістають цілий. Цього разу вибухи пролунали одразу в кількох регіонах: від комунарки під Москвою до окупованої Луганщини. Що саме атакували українські сили? Як реагує Кремль? Чому ці удари вже б'ють по російській економіці? Розповість Даниїл Дьомін. Греміло та вибухало одразу в кількох районах Москви, зокрема у Комунарці та Новій Москві. Палахкотіла і нафтобаза у Серпухові. За словами мера міста, система ППО збила буцімто щонайменше п'ять безпілотників. Усі вони прямували, начебто, в бік російської столиці. У Білгородській області атака українських дронів пошкодила греблю місцевого водосховища. За даними аналітиків, ударів завдано з системи Хаймарс. Унаслідок прориву гідротехнічної споруди підтоплені російські бліндажі на березі сіверського дінця. Саме там стоять війська РФ, які ведуть бої під Вовчанськом. На супутникових знімках видно, залоло території нижче загати, а рівень води у сховищі впав на понад метр. Очільник області вже порадив жителям виїхати з регіону. Губернатор Гладков заявив, що повторні удари по Дамбі можуть призвести до затоплення і запропонував жителям двох прикордонних населених пунктів Шебекіна та Безлюдівки тимчасово покинути свої домівки. Водночас сили спеціальних операцій України знищили прифронтовий склад пального та нафтобазу на окупованій Луганщині. ОССО кажуть, це відповідь по логістиці ворога, щоб виснажити сили противника. Дрони ССО уразили цистерни тоді, коли вони були заповнені. Що посилило ефект. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних ударів ворогу, аби припинити його наступальні потуги. Масштаб українських атак відчуває вся російська економіка. Через постійні удари по нафтопереробних заводах і паливних складах у РФ зростають ціни на пальне. Міністр енергетики Цивільов визнав, що майже 40% потужності НПЗ не працюють, а попит перевищує пропозицію. Експерти Блумберг прогнозують, центробанк РФ не зможе знижувати ставку через інфляційний тиск. Даніл Дьомін, подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини. Українська далекобійність має бути частиною майбутніх гарантій безпеки та компонентом незалежності. Про це сказав президент Володимир Зеленський за підсумками ставки. За його словами, темою були результати українських відповідей на російські удари В тому числі. Ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування і дипломат, найбільш ефективними виробниками, ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб для виробників було більше впевненості, і для нашої армії кожну ставку я перевірятиму у тем. По контрактах це має бути реалізовано. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо дібстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності.